Вітаю, друзі! Цікава історія, як прикордонники виривають сторінки закордонних паспортів. Ситуація, яка случилась в мене от недавно, хлопці звернулись за допомогою, але, на жаль, коли вони пробували самі вийти, їх зловили погранці. Вони звідти як то спетляли, обратилися до мене. Зараз вони вийшли, все добре, відгуки є. Але до чого веду? Коли вони були в Румунії, при виїзді з Румунії їх повернули назад. І чого? Того, що декілька сторінок вирвали наші українські прикордонники і віддали їм назад. От так ублюдки ці роблять. Друзі, що хочу сказати, що перепровіряйте свої закордонні паспорта, того що будете сидіти довго або в Молдові, або в Румунії. Ну, звісно ж, якщо у вас немає декілька сторінок в вашому паспорті, він не є дійсним. От така от ситуація случилася. Ну, що хочу сказати, що мусора, блядь, що прикордонники, це все, блядь, зелібобинський режим, ми будемо йти проти нього, того що, блядь, я лично не підтримую цього ублюдка і не підтримую всіх, хто бере в нього в рот і йде за ним хвостом.